Планував взяти для нашого замовника даний автомобіль, але перевірив Carfax, і там було два Д Т П, тому прийняли рішення, що будемо шукати далі. Автівка непогана, дві тисячі двадцять третього року, це трійка. Ми бачимо, що легеньке пошкодження, але за, за цей автомобіль, бачите, хто бореться? Україна. На сьогоднішній день електрички це дуже популярні в Україні, але два Д Т П, і ми хотіли взяти автівку за дванадцять і п'ять.
Новый участник.
Зараз цікаво, за скільки вона піде. У даного автомобіля батарейка вісімдесят дві кіловат годин, запас ходу десь близько п'ятисот кілометрів. От бачимо, да, що під Нью-Йорком, Нью-Йорком теж може бути, кстати, Україна. От, цікаво, за скільки вона піде. Е, вони дуже популярні і, в принципі, якщо взяти там за дванадцять з половиною, то близько там сімнадцять тисяч доларів ти можеш її привезти і зробити з ремонтом.
Это горячий лот.
Тому, ну, більше, ніж дванадцять і п'ять вона не стоїть. Україна зараз забере, дивимося, за тринадцять вісімсот.
Бонусное время.
Е, якщо це під клієнта, то таке собі якби рішення. Я би не брав би з двома Д Т П. Все вірно, Україна забрала.
Продано. Но.